Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати про таку річ, як користувацькі типи. Це така особливість Gramps і певних інших програм, в тому числі насправді і GEDCOM, яка дозволяє створювати для різних речей, які мають різні типи, кастомні значення. Що маю на увазі? Ну, давайте візьмемо якийсь приклад. Візьмемо людину з подіями. Це після імпорту з якогось MyHeritage може бути найбільш такий розповсюджений приклад. Ось, наприклад, один із них. У нас є особа, є її події, і в родині це подія в івенті, ну, фактично не в івенті, в family, в родині. Подія, яка має тип, який, бачите, він не перекладений, тому що Gramps про нього не знає. Тобто для нього немає такого типу. А, а про що ж Gramps знає? Ну, насправді, на їхньому сайті є опис більшості різних типів. І оскільки найбільш популярний, да, такий до змін, там, де ми щось кастомізуємо, це події, тобто це типи подій, які відбуваються в житті людей. Є певний попередньо визначений список, який Gramps підтримує. Тут у них на сайті майже кожен з цих типів події, він описаний, має певний description, хоча англійською лише наразі доступний, немає ні української, ні навіть там інших мов. Але, тим не менш, це певний предвизначений список. Для певних подій у них є додатковий опис, тому що вони мають певну логіку якоїсь поведінки додаткової, яку можна використовувати, скажімо, з користю. Тож, в чому проблема? В цілому, зазвичай проблеми немає, особливо коли, наприклад, ви імпортуєте з MyHeritage і бачите якісь типи подій, які виглядають ось таким чином. Вони фактично не перекладені, але зрозумілі. Тобто це певний термін, він для всіх експортів із MyHeritage буде виглядати так само, але це не завжди так. Також, які бувають ще кастомні типи, це може бути насправді майже, майже будь-що. Ви створюючи там атрибути, можете тут ввести специфічний тип. Тобто це можуть бути різні сутності, мати різні оці кастомні типи. Але те, що вам після імпорту варто зробити, це їх трошки упорядкувати. Я не кажу прибрати, головне, щоб ви дійсно вводили всю інформацію однотипно, да, однаково для будь-яких внесень, внесень даних. Тобто, щоб ви, наприклад, одні ті самі ваші користувацькі ці кастомні події, типи подій чи типи файлів, типи відносин вносили однаково, да, щоб у вас вони повторювались однаково. Є тут такий спеціальний інструмент, Type Cleanup називається. Це, знову ж таки, аддон, плагін, який треба доставляти ось тут. Його тут можна знайти, він так і називається, Type, Type Cleanup. Ось він. Це неофіційні аддони, але вони корисні. Корисні, що вони дають нам можливість зробити. Type Cleanup. Запускаємо аддон, він читає всю базу і шукає все, що не має типу відомого Gramps. Як бачимо, от на прикладі цієї бази, експортованої з MyHeritage, досить багато є кастомних подій. Ну, давайте пройдемось по прикладах. Наприклад, в джерелах є частина, точніше, атрибути джерела, є атрибути, які вони кастомні, створюються тут при імпорті, але вони нам зрозумілі. Наприклад, да, там GEDCOM, дата його створення в джерелі, тут версії GEDCOM, там вони буквально один раз використовуються, але якщо ви багато будете імпортувати з GEDCOM, то у вас буде їх більше. Це не такі цікаві. Ідемо далі. Repository type, знову ж таки, GEDCOM дані, це, ну, немає такого типу сховища, але оскільки ми десь взяли якийсь файл GEDCOM і імпортували, значить, ну, такий файл десь існував. І десь він є, ми з нього взяли це. Place types, тут є адреса, але із того, що більш частіше, да, може зустрічатися, наприклад, там повіти чи губернії, які ми вводили як тип місця. Да, це наче може бути і район, чи область, але хтось вносить їх як окремий тип місця, да, губернія або повіт. Є також, да, тут, тут такі нотатки. Import GEDCOM – це тип нотатки. Чому він окремий? Тому що в цій нотатці вказуються певні деталі саме про проблеми з імпортом із GEDCOM. Ну, в більшості випадків. Більш цікаве – це типи подій, ми до них зараз повернемося. Атрибути особи, тут знову ж таки є там якісь внесені кастомні параметри, ось це MyHeritage вносить ось ці параметри, підтуплює, тому що вони, їх дуже багато, цих атрибутів. Атрибути медіа можуть бути якісь там різні. Тобто, те, звідки вони можуть з'явитися, це досить великий перелік. От, бачите, навіть атрибути події, телефон. Досить дивно, тому що такий атрибут я би очікував, там, наприклад, в особі побачити, та телефон чи емейл, а в події це неочікувано. Ми візьмемось за ті, які нам найбільш е, цікаві. Е, з місцями, я думаю, це можна детальніше розглянути в відео про місця, да, як з ними працювати. Ми сьогодні зосередимося на кастомних, да, користувацьких типах подій. Тому що це, скоріш за все, досить типова проблема для більшості. Що ми тут бачимо, окрім великої, великої, великої кількості різних е, кастомних подій? Ну, наприклад, поранений на П С В. П С В припускає Перша світова війна. І тепер давайте дивитися. Поранений на П С В, поранений у часи П С В, поранений у П С В, ем, поранення на П С П. Так, що у нас ще тут є? Поранення П С В, просто поранений. Поранення у П С В. І, ну, тут це трошки інше. Е, в чому нюанс? Справа в тому, що ось це і ось це два абсолютно різних типи, е, типи події. І навіть якщо ми захочемо по цьому нашому користувацькому типу зробити там якесь групування чи пошук, це ж проблема, коли вони всі називаються трошки по-різному. Ну, тут, тут, наприклад, помилка в літері. Десь може бути ще там помилка десь у відступі чи ще чомусь. Тому цю історію є сенс, ну, як мінімум, трошки систематизувати, да, звести його до одного вигляду. Наприклад, я пропоную що звернути увагу, що події – це в більшості випадків е, подія, щось сталося. Да? Е, є е, факти, які зазвичай в події не варто е, додавати. Наприклад, е, давайте щось тут виберемо. Ну, от арешт – це подія, да? Логічно. Тобто людину заарештували, це щось сталося з нею. В бігах. Е, цікава подія, але чи це він кинувся в біга, чи це він просто колись був в бігах, не до кінця зрозуміло. І зазвичай, щоб зрозуміти більше деталей, тут можемо вибрати якусь подію, да, із цих, подивитися, а що ж тут в нас. Ну, перше, що тут, якщо вам пощастило, буде, це примітки. Арештований органами ен ка ве ес. Тепер, якби в мене ще більше питань. Подія в бігах, але при цьому він арештований е, незрозуміло. Є от посилання, є дата конкретна, треба розбиратися в деталях. Як він чотири рази був в бігах, тобто це якийсь, ну, тут період, да, тут, наприклад, добре, ми розуміємо, він в ці роки був в бігах, але потім він знов в бігах, знову ж таки, да, незрозуміло. Дуже багато питань по тому, як це трактувати. Ну, окей, теоретично, в бігах може бути подією за певних там умов, наявності інформації. Потрапив у полон. Да, давайте. Е, так, Ну, ось це хороший приклад події, яка насправді вже є. Тобто є подія, що він перечислен. Скоріш за все, мова йде про перепис. Да? Перечислений в. Дивимось, що тут в атрибутах нема. В більшості випадків це мало би виглядати яким чином? От, наприклад, ми розуміємо, що це, по суті, перепис. Тобто тип події був перепис якогось там села чи місця. Ми хочемо виправити, щоб це було стандартно. Ось тут ми вибираємо цей тип події і йдемо в список. І тут такий самий список, як ми бачимо зазвичай, коли вносимо події. Да? Я отак посуну. І справа в тому, що перепис уже є в проживанні. Перепис. Я вибираю, що я хочу замінити на перепис і роблю rename. Все. Е, тобто ця подія тепер зникла в тому вигляді, в якому була назва, і тепер вона є у вигляді перепис, тобто замінена на стандартний тип події. Давайте пройдемось по нашому прикладу, яких багато. Це поранення у П С В. Ну, добре, давайте уявімо, що ми хочемо це поранення у П С В. Е, такого немає в стандартних подіях, е, хоча насправді, мабуть, є сенс там внести якийсь перелік, можливо. Ну, нехай не в Gramps, якщо це не популярне для всіх, популярне для нас, можемо внести там десь окремо. Все, що є кастомне, воно ось тут в кінці. Його, як бачите, дуже багато, що мені навіть в екран не влазить воно. І, наприклад, поранення у П С В хочемо замінити на поранення у П С В без одруківки. Да? Ну, давайте от з двома N. Поранення у П С В. Вибираю і заміняю. Дуже велика база, тому всі дії, вони так відбуваються не суперспішно, воно оновлює там всю базу, всі зв'язки, де це. Відбув... Заміна відбулася і потім перечитує. Також тут є вилучити така кнопка, вона така специфічна. Фактично цей тип події не вилучається з бази, але вилучається з ось такого типу переліків. Тобто ось тут в іншому місці, коли ви захочете вибрати, воно не буде обиратися. Давайте пройдемо ще. Е, да, от у нас є поранення П С В, поранення У П С В. Е, чесно, ну, в цілому, як на мене, в більшості випадків тут мали би бути дати, і вони є. Тому навіщо нам поранення і поранення У П С В? Поранений – це факт, некоректно. Давайте от поранений замінимо на поранення. Да, тобто поранення, Перша світова.
У Першу світову. Rename. Е, тобто, поранений – це факт. Ми факти не вносимо в події. Якщо ми хочемо вносити якісь факти, є сенс їх в атрибутах. Якщо ми хочемо якісь факти, да, не щось сталося, наприклад, ми знаємо, що у людини в такий-то рік було стільки-то е, дітей. Ну, мабуть, це є сенс тоді вносити як подія, хоча, знову ж таки, за своєю сутністю це не подія. Але в атрибутах можна вказати, наприклад, атрибутам і кількість подій і вказати якісь додаткові параметри. Навряд чи ми можемо вказати факту, скільки було дітей у людини, місце. А події мають місця і дату. Це основна така їх особливість. Давайте ще подивимось, які можуть бути ще приклади. Ну, наприклад, хрещення. Це, знову ж таки, стандартна подія, але чомусь внесена нестандартним е, шляхом. Ось тут є е, у сім'ї, не в сім'ї, життєва, ну, життєва подія, хрещення є, да, ось такий стандартний. Це, оця життєва подія – це стандартний перелік life-event ів, да, по людині. Вона народжується, вона помирає, її ховають, там вона може бути прийомною дитиною в родині, мертвонародженою. До речі, це окремий тип подій, тому у виправленнях, наприклад, підсвічується, коли дата смерті і народження один день. Оце мертвонародження – це і є одна подія замість двох. І сама програма розуміє, що це і народження, і смерть однієї дати. Давайте хрещення виправимо на хрещення. Rename. Їх таких тут дві. І таким чином варто, принаймні після імпорту вашої бази, пройтися і виправити ось такі саме дитячі помилки. Да, є, наприклад, оця хрещена мати, да, тобто це коли людина приймала участь у хрещенні чиємусь. Є спеціальний спосіб, як це вводити, так би мовити, коректно, тому що це не подія, а насправді це зв'язок між людиною і подією чогось народження. Тобто є подія, народилася там Анна, і її батько і мати, да, є учасниками цієї події. Е, вона, ця Анна, є учасницею цієї події як в головній ролі, бо вона народилася. Але так само ми можемо зв'язати іншу людину з подією народження зв'язком, що вона, ця людина, виступила у вигляді хрещеного там мати чи батька. Тому ось такий тип подій, він некоректний, його є сенс прив'язувати, ну, трошки інакше. Чиєсь народження, але роль ваша, ну, цієї особи в цьому народженні, це хресний, чи там хрещення, свідок, якщо це одруження, да, свідок на весіллі. Тоді такий зв'язок буде коректно оброблюватись. Тут, бачите, таких багато, ну, це кропітка плата, це праця це виправляти.
Е, так, хрещений батько. Є оце теж MyHeritage таке move. Фактично не до кінця мені зрозуміло, що мається на увазі по MyHeritage. Е, справа в тому, що є, ну, є різні способи, що це може означати, як це вводити. Це може бути проживання, якщо це якийсь період. Є в подорожах еміграція і імміграція, тобто залежить від того, що ми хочемо вказати, хто куди там переїжджав, переїхав. Це от навіть в Gramps є описано там конкретно ця подія, еміграція, що це зміни місця. Просто вона звучить як ніби між країнами, але ну, правда в тому, що не обов'язково між країнами. Це в цілому зміна місця проживання, я б так, мабуть, десь, можливо, сказав. Але, знову ж таки, тут поки, ну, немає якогось визначеного правила. І із того, що варто робити вам конкретно, це робити все однаково. <laughs> Ну, тобто ви або там створюєте, ну, ви маєте всюди однаково вносити у себе в базі значення, тому що навіть якщо ви, ми от з MyHeritage імпортували move, ми можемо далі цей move продовжувати використовувати. Але якщо нам в один день захочеться замінити його на еміграцію чи на проживання, ну, ми це можемо зробити. Знову ж таки, от, наприклад, не зрозуміло, що воно означає. Відкриваємо. Ну, тут одна дата. Куди він move, приміток нема, атрибутів немає, тільки людина. Непонятно, про що це. Зато є населений пункт. Ну, непонятно, це він в нього переїхав чи з нього переїхав. Не до кінця зрозуміло. Поранений, поранення, знову ж таки, факт, подія. Чи має сенс вказувати, що це саме Першу світову поранення, а не в цілому поранення чи поранення на війні, а далі вже вказувати там посилання на щось. Ну, непонятно. Розкулачений. Знову ж таки, з одного боку, розкулачений – це факт. А розкулачення, наприклад, да, це могла бути подія, да, що його в якусь дату там розкулачили. Треба дивитися деталі. Теж від MyHeritage, да, декілька нових типів подій, які не підтримуються там GEDCOM чи Gramps з коробки. Згадка в фондах, ну це взагалі не подія. Ну те, що когось згадали в якомусь фонді, ну, застрелив кобилу п'ять років. Е, буває, не засуджуємо, різні часи були. Але це ж, знову ж таки, подія е, не згадка в фондах, це, скоріш, подія застрелив кобилу. Е, не знаю навіть, як таке додавати коректно. Ну, можливо, це якась життєва подія інша. Да, ми могли би замінити. Ну, навряд чи застрілення кобили можна кудись.
віднести. Е, ну, знову ж таки, це, скоріш тоді, не згадка в фондах, а там можна щось подумати над тим, як такі записи вводити. Якщо є ідеї, пишіть в коментарях. А вступ до колгоспу, цікава подія, да, специфічна для радянських місць. Переселення, знову ж таки, да, це може бути еміграцією замінено. Поранення, вже говорили, да, от є поранення, і тут десь було поранений. Ну, я от поранений би замінив на поранення. Поранений, а нас цікавить поранення. Поранен... Поранення, ось воно. Rename. Ну, тобто, конкретно з людиною сталося поранення, це подія, одномоментна в часі, фактично. Тому що поранений – це факт. Є сенс десь вносити там атрибути або примітки. А який ще, ну, от church, опять же, досить дивно, що мається під church церква, не зрозуміло, як церква є подією. Священник церкви, ну це ж не подія, це фактично тоді його робота, там є спеціальний такий тип подій. Е, ну, ось тут в кар'єра, да, тут є професія, ну ж таки там і інші варіанти. Е, не знаю, досить, ну, кожен сам собі має брати, як це вносити. Тут особиста історія. Мені здається, кобила краще би сюди підійшла <laughs> під таку подію. Е, Добре, перебування в госпіталі, знову ж таки, да, це насправді ось тут є, е, боже, де воно? Да, медична інформація, можна сюди було б внести це, що щось там сталося з людиною. І поранення, насправді, мабуть, туди можна віднести. Засуджений, пропав безвісті, одру... от одруження. Ну, одруження, ну, одруження подія, це ж фактично е, з кимось одруження. От навіть одруження з кимось. Десь є родина, в родині має шлюб, да, тобто йдемо ми в цього Івана. Ось він одружився з цією пані Параскою Іванівною. Параскевія, да, ось вона. Скоріш за все. Тобто, і, і тут є подія шлюбу. Дуже цікаво, що воно в різних датах. Да? Тобто, <laughs> бачимо на два місяці, три місяці різниця. І ми маємо і окремо подію шлюбу, і окремо подію одруження у цієї, цього дядьки, да, цього Івана, е, яке не пов'язано з цією родиною, не пов'язано з цією пані Параскевією.
Е, явно те, що вимагає якби перегляду. Ну, навіть якщо так, воно відірвано від родини, ну добре, ось шлюб. Можливо, це заручини були. Не знаю. Тобто тут треба, щоб автор це перевіряв. Але, бачите, така кількість кастомних типів подій, вона може мати наслідок, що потім досить важко розібратися, а що до чого. Одруження другим браком, знову ж таки, ну, це ж можна через стандартизовані події внести. От employer, ну, мабуть, оце можна було би внести в кар'єру, професія. Не знаю, треба дивитися в деталі. Хрещена мати, хрещена мати. Та? Тобто дуже цікаво, що ну, все те саме. Да? І ще й різними, бачите, регістрами воно має їх як різні. Ну, давайте от зведемо все хоча б до одного. Тобто, як мінімум, зменшити кількість таких типів подій і типів там всіх інших атрибутів є сенс е, просто для того, щоб вам було легше в ньому орієнтуватися. Хрещена мати, хрещена мати. Бачите, різниця лише велика і маленька літера. Хрещена мати. Rename. Тепер всі наші хрещені матері, всі їхні події хрещених матерів, принаймні будуть мати однаковий тип. Ми можемо по ньому пофільтрувати далі, щоб розбиратися і так далі. Ось такий нескладний інструмент, який дозволяє трошки е, виправити ситуацію в хаосі, який може міститися у вашій базі, е, вашій, вашому дереві. Да? От ми тепер йдемо в події, да, бачимо, там, наприклад, тут якусь подію. Да, поранення у П С В. Е, ми можемо тут це скопіювати. Потім тут, бачите, є тип, і тут немає, тут от там випадає віконечко, зараз не покажу. Там немає оцих ваших кастомних користувацьких подій, але ми можемо сюди вставити, зробити пошук, і ми отримаємо події, які мають такий тип. Ну, там от у нас є хрещена, да? Хреще, хреще, та йо-моє. Це ті події, які стандартні, але у нас не стандартна. Да? Вводжу шматочок і шукаємо хрещену нашу мати. Якщо таким чином. Регулярний вираз, тому що ми по шматочку шукаємо. Ось бачимо, знайшли хрещена мати, хрещений батько, хрещення малям сюди попало, да, під цей вираз.
Ось таким чином можна трошки це систематизувати. Очищуйте, систематизуйте, покращуйте якість даних ваших, тому що це є запорукою більш якісного дослідження. Це дозволяє шукати зв'язки, робити виправлення, вносити більше інформації і все інше. Дякую всім за увагу. Гарного дня, пишіть коментарі, задавайте питання, досліджуйте свій родовід.